Всім привіт! З вами Mykola Servetnyk. В цьому відео хочу розповісти про те, як правильно зареєструвати аккаунт в платіжній системі Payoneer, якщо ви є фізичною особою або ФОПом. Процес реєстрації аккаунту достатньо простий, але потребує уваги, адже деякі поля потрібно заповнити англійською, а інші вашою рідною мовою. Обов'язково усі вказані дані повинні бути достовірними, адже Payoneer може попросити додаткове підтвердження внесеної вами інформації. Крок першої реєстрації. Треба перейти за моїм реферальним посиланням, яке я залишу в описі до цього відео. Ви вносите свій емейл, обираєте країну, де ви зареєстровані, чи зареєстрований ваш бізнес, і верифікуєте свій номер телефону. Наступним ви встановлюєте пароль, далі обираєте з випадаючого списку, яка галузь бізнесу підходить вам найбільше. Можете обрати маркетинг чи інтернет-торгівлю, чи нішу, в якій ви працюєте. Наприклад, домашній декор. Далі обираєте, звідки надходитимуть кошти на ваш Payoneer. Тут є пункт з маркетплейсів, як Amazon, беремо його. Наступним у вас запитають, з яких маркетплейсів. Додаєте перелік Amazon, Etsy або більше, якщо потрібно. Далі, скільки платежів ви плануєте отримувати в місяць, вказуєте другий варіант від 21 до 50. І останнє в цьому блоці треба вказати, яку суму ви будете отримувати в доларах в місяць, на вашу думку. Вказуйте, як гадаєте, я обрав до 2,5 тисяч доларів США. Наступний блок реєстрації ми вже розглянемо тут. Я демонструю вам запис свого екрану. Розкажіть, де ми можемо знайти ваш бізнес в інтернеті. У нас, на жаль, немає вебсайту, у нас немає Etsy. Давайте представимо, що у нас немає взагалі каналу продажів. Тоді ми натискаємо просто далі. Але це поле є обов'язковим. У вас є вебсайт. Продовжити без URL-адреси. Ми вибираємо ось це, тому що у нас просто її немає. Їдемо далі. Де відбувається більша частина вашої бізнес-активності. Так, якщо ми продаємо на маркетплейсах, Etsy, Amazon, eBay, наприклад, або на Shopify продаємо і використовуємо Payoneer як платіжну систему, тоді нам підходить найбільше Північна Америка, тому що наш ринок збуту – це США. Про нас більше дізнається Payoneer. Ми тут маємо вказати наше ім'я та прізвище, ми ці дані заблюримо, і дату народження. Я беру її з закордонного паспорту. Це у нас 14.09.2000 року. Їдемо далі. Цей блок про вас особиста інформація. Так? Все, обробилась інформація. Яка адреса проживання? Треба вносити адресу, можливо, краще навіть реєстрації вашої, тобто прописки, якщо вона у вас є. Якщо ні, то фактично адресу проживання, тому що її вам, можливо, потрібно буде підтвердити, якщо буде така верифікація в Payoneer. Вона часто буває. Все, натискаємо далі.
Можемо зберегти цю адресу в браузері. Ми обираємо Україну обов'язково. І тут є чотири варіанти на вибір: паспорт, посвідчення водія, податковий номер Україна, внутрішній паспорт. Паспорт мається на увазі закордонний паспорт. В українській мові, в Payoneer паспорт – це закордонний. Отже, паспорт обираємо. Ось, до речі, пункт, де треба вказати українською мовою, рідною мовою. Ввели, перевіряємо, обов'язково перевіряємо, адже якщо ви щось неправильно вкажете, то вас просто заблокують. Особистий, та, у нас особистий. У нас не ФОП, у нас реєстрація не як ФОП, ми реєструємо особистий аккаунт. Ми можемо зареєструвати як ФОП, як ТОВ, тобто компанія, так, особистий ФОП або ТОВ. Валюта. Нам треба вказати банківський рахунок, реквізити. Та? Це потрібно для верифікації. Вам не обов'язково потім виводити на ці реквізити кошти, тому просто майте на увазі, що це потрібно для верифікації. Добре, обираємо далі. І нас просять ввести реквізити. Окей, все, ми додали IBAN, Монобанк. Ми можемо потім додати або видалити цей рахунок, додати нові, тому це не принципово, просто для верифікації. Йдемо далі. Підтвердіть свої особисті дані. Ми можемо почитати умови та положення, політика конфіденційності. На жаль, ми її читати не будемо. Ви читайте, щоб знати, на що ви погоджуєтесь. Я вже на це погоджуюсь не один раз. Розглядають нашу інформацію. Ого. Тобто для того, щоб пройти реєстрацію, ми маємо або ж пройти візуальну перевірку. Так? Вам необхідно буде надати копію державного посвідчення особи та зробити селфі-фото. Рахунок за комунальні послуги або інші послуги і банківський документ. Ми зупинились на кроці верифікації і пройшли візуальну перевірку особистості. Це одна із основних змін, яка відкрилась на етапі реєстрації. Раніше Payoneer можна було відкривати просто і там не потрібно було ніякої візуальної перевірки. Тепер треба зробити фото вашого паспорту і ваше селфі. І ви це маєте зробити от під час реєстрації, щоб вас пустили на наступні кроки. Ми зробили візуальну перевірку особистості або фотоверифікацію. Нам залишилась перевірка адреси. Та? Це два етапи верифікації. Ми заходимо на перевірку адреси. І нас тут просить, щоб документ містив назву адреси. Та? Ну і зрозуміло, що там має бути наше ім'я та прізвище, і воно має бути написано так, як ми його вказали на попередніх етапах реєстрації, і адреса, яку ми вказали. Я скачав виписку, банківський документ має бути за останні 3 місяці. Ну, він новий, але ми додали реквізити того документу, тих реквізитів, які ми вказували ніби при реєстрації, коли додавали банківський рахунок. Тому, я думаю, має прийти, тому що у нас там просто немає транзакцій. Ми обираємо його в нашому файлі, в нашому скачаних файлах. Чудово. Наразі це все. Ми вже перевіряємо вашу інформацію, що зазвичай займає 2 робочі дні. Не забувайте підписуватись на мій YouTube канал і писати коментарі.